Привіт, хороші! В меню сьогодні мій улюблений люля та ікра з овочів. Правильно брати баранину, але я обмежуюсь яловичиною або інколи індичкою. Головний секрет – обов'язкові 20% жиру, не дрібнити м'ясо і ніяких там сухарів та яєць. Цибулю краще терти, сік круто скріплює м'ясо. Я частину натираю, частину ріжу, бо дуже люблю текстуру цибулі. Король спецій у люля – це кумін. Ще я люблю додавати зерно коріандру, копчену паприку, сіль і часник з перцем. Для більшої соковитості можна додати ложку розтопленого масла гхі. Вимішування. От тут треба трішки постаратись. Хвилин 10 фарш треба гарно пом'яти, постукати і похлопати. Для того, щоб формувати люля, краще намочити руки. Обов'язково заліплюйте краєчки з обох сторін вашого шампура або шпажки. І останнє – це сильний жар. На грилі мені достатньо 3-4 хвилин. Літня овочева ікра – ідеальна пара до такого м'яса. Запечіть овочі, приберіть шкірки і поріжте довільно. Для свіжості я додаю свіжі томати, зелень і обов'язково сік цитрусу. Синя цибуля, ну тут навіть не обговорюється, без неї ніяк. Сіль, перець, часник і смачна олія. Не полініться знайти правильний лаваш, а не цю гумку з маркету. Загортайте у лист лавашу м'ясо, густий йогурт, ікру, можна ще додати листочки м'яти.